Привіт усім, хто о цій порі дивиться телепередачу «Мир вам». Мене звати Ярослав, і сьогодні ми поговоримо про музику. Сьогодні в нас в гостях музикант, мій хороший друг Руслан із Надвірної.
Вітаю всіх вас.
Отже, ми говоримо про музику. Як ти думаєш, яке місце музика відіграє в житті людини?
Це цікаве питання взагалі. Небагато людей задумується над таким питанням. Але якщо ми подивимося на життя, взагалі на людей, ні один концерт, ні яка подія, день народження чи що-небудь не обходиться без музики. І якщо ми подивимося, навіть пам'ятаю, в Радянському Союзі була така пісня «Нам песня строить и жить помогает», и тот, кто с песней по жизни шагает, нигде и никогда не пропадет. І це так. Я собі уявляю, якщо би забрати музику на один момент з життя людини, життя людини було би пісним. Взагалі-то я собі так подумав, звідки це взялося, коли вона виникла. Вроді би 7 нот, а скільки багато барв. Я розумію, що музика була задовго ще до створення людини, тому що це походить від Творця. І наскільки я знаю з Писання, що ще до створення людини вже були небесні істоти, які прославляли, які співали на небесах. Так що, якщо ми подивимося, замислимося і уважно подивимося на наше життя, то практично велику частку нашого життя займає музика.
А скажи, будь ласка, а який вплив вона має безпосередньо на життя?
Якщо так подивитись на життя людини, особливо з розвитком телебачення, радіо, значить, мас-медіа, тепер музика має серйозний вплив на життя людини. Тому що музика така річ, яка торкається десь таких внутрішніх почуттєвих струн душі, як би можна сказати.
Угу, так.
Те, що неможливо сказати просто словом, дотягнутися десь до серця людини, щось донести, це можливо зробити якби з музикою. Я знаю, що багато людей в історії людства буквально поклали, можна так сказати, своє життя на алтар музики, створюючи музичні інструменти, які ми сьогодні маємо, добиваючи, шукаючи якесь нове звучання, досягаючи гри на музичних інструментах, досягаючи якоїсь вершини.
Угу.
І люди, багато хто присвятив своє життя буквально цьому. І я знаю, що є таке сучасне слово «меломан».
Угу.
Ну, якщо розшифрувати, я би сказав, це музичний наркоман. І це слово означає, що людина просто залежна від музики. Є люди, особливо молоді, ходять в наушниках, думають, що вони там слухають. Постійно вони якби під впливом. Ну, тому я розумію, що музика має надзвичайний вплив, особливо якщо ми дивимося сьогодні передачі, шоу побудовані. І згадується мені слово із пісні такого відомого виконавця, була така група
Квін.
Фредді Меркурі співав таке слово, що такі слова в пісні: шоу повинно продовжуватись. І ми маємо на телебаченні багато шоу сьогодні. І вони постійно продовжуються, вони постійно тривають. Закінчується одне якесь співоче шоу, продовжується друге, починається інше. І вони постійно популярні. І якщо ми задамо питання, чому? Тому що внутрі людини є порожнеча, пустота, яку потрібно заповнити. І людина хоче постійно чимось заповнити цю пустоту. І тому музика має дуже серйозний вплив на сьогодні на наше життя. І тому ці шоу, я думаю, що вони ніколи не припиняться. Чи знаєш ти, без Бога неможливо себе знайти в щоденному житті? Усі діла твої, немов безплідне жниво, залишаться в людському забутті. Без Бога ти, як без дощу стеблина, як лист осінній, що давно зів'яв. Тож линь до нього в помислах, у помислах невпинно, прослав одвічне Господа ім'я. І він прийде, до тебе, як Спаситель, як сонця диск, що з ночі вирина і напоїть, душу щедро і наситить, аби була безсмертною вона, вона. Він дасть для тебе радість ця тривога, безслідно зникне, відійде. Щасливий той, хто завжди в мирі з Богом, його ім'ям розпочинає день. І він прийде до тебе, як Спаситель, як сонця диск, що з ночі вирина і напоїть, душу щедро і наситить, аби була безсмертною вона. Він прийде до тебе, як Спаситель, як сонця диск, що з ночі вирина і напоїть, душу щедро і наситить, аби була безсмертною вона, вона, вона. Чи знаєш ти, без Бога неможливо себе знайти в щоденному житті?
Як саме змінює музика людину?
Є ще такий популярний вислів, що краса міняє світ. Я ще чув, у мене є такі знайомі в колі музикантів, що також висловлюються: музика – це моє життя.
Угу.
Цей вислів говорить сам за себе, що людина повністю залежна від музики. Але чи змінює насправді музика людину, це велике питання. Я вже з свого такого невеликого досвіду знаю і маю друзів, які грають таку високу музику.
З кола класичних музикантів, грають там і в Івано-Франківському камерному оркестрі. І здавалось би, що люди, які грають таку високу музику, мали би бути якимось морально світлішими, чистішими. Але практика показує, що між ними ті самі амбіції, різні конфлікти прямо в оркестрі, різні склоки і так далі. Це говорить про те, що насправді музика не може поміняти. Музика впливає на естетичне виховання людини. Якщо людина слухає, в залежності, що вона слухає, вона тоді має більш витончені поняття в якійсь музиці, слухає більш якусь складну музику. Ну, щоб музика поміняла людину, її характер, це неможливо. Я пам'ятаю, що я познайомився зі своєю майбутньою потім дружиною, ми також, у нас був спільний інтерес – музика. Ми грали в одній групі, ми їздили в свій час по гастролях, але закінчилось все тим, що ми вже, коли одружились, ми розлучились. І ми змогли зійтися тільки тоді, коли тим, що нас поєднувало, не була музика, а став Христос. І я розумію, що поміняти музика людину не може. Якщо ви подивитесь ці популярні різні телепередачі, ви бачите, що багато зірок, шоу-зірок, поп-зірок, вони практично не в сім'ях. Вони по декілька шлюбів, з ними зв'язані різні скандали і так далі. Люди, які ведуть не зовсім правильний моральний образ життя. Тому що музика насправді не може змінити людину. Це людина може змінити музику, насправді.
Угу. Проте зараз ми бачимо, що в дійсності музика, дивлячись на телерадіопрограми про те, що музика вона має і негативний вплив на людину. Як ви думаєте?
Справді, музика – це таке питання дуже неоднозначне і широке. Вона може бути лагідною, заспокійливою, агресивною, може визивати певні різноманітні почуття десь всередині. Немає жодного фільму сьогодні без саундтрека. І чим дорожчий фільм, тим Дорожчий композитор запрошується для оформлення цього фільму. І фільм без музичного оформлення, він не повний. Фільм підкреслюється, всі ці негативні сцени дуже вдало підкреслюються музикою. І я колись один час читав таку невелику брошуру, вона називається «Нам потрібна твоя душа», про життя рок-зірок, про їхню філософію, їхню смерть. Знаєте, така інтересна книжка, але зміст книжки в тому, що якщо ми, що ми слухаємо, що ми запускаємо в свою душу, ми так починаємо мислити. Ми стаємо такими. І якщо ми слухаємо агресивну музику, ми стаємо агресивними. Якщо ми слухаємо позитивну музику, вона навіть без слів нас налаштовує людську душу на позитив. І тому музика має вплив. Якщо людина молода слухає негативну музику, не випадково, що потім вона в житті поводиться досить негативно.
Ще є таке поняття зараз в сучасному світі, як духовна музика, душевна музика.
Я рахую, що сама по собі музика поняття нейтральне. Вона не є духовною чи душевною, вона просто є нейтральним поняттям. Так як, знаєте, гроші. Одні кажуть, що гроші – це зло, грошолюбство – це зло.
Так.
Гроші – це нейтральне поняття. Так само музика. Зміст музиці надає уже текст, слово. Хоча тут більше є проблема невідповідності. Коли текст не відповідає мелодії, тут є проблема. Але в загальному духовною музикою люди рахують музику, яка використовується в служінні і так далі. Я рахую, що духовною музикою є та музика, яка допомагає людині побачити Божу красу і прийти до Бога. В моєму житті один період був такий момент, коли певна духовна музика, певні слова музики настільки повпливали на мене, що це в кінцевому результаті змінило моє життя. І я бажаю тим людям, які слухають передачу, щоб вони, особливо молодим людям, навчилися вибирати, що вони будуть слухати. Сьогодні, слава Богу, є велика можливість вибирати, але вибір все-таки за людиною. Я бажаю кожній людині вибрати те, що насправді зробить її щасливою. Тому що музика сама по собі не робить людину щасливою. Щасливою людиною робить Христос. Але якщо ми слухаємо музику словами, які спонукають людину прийти до Христа, я думаю, що це саме краще, це, що я можу побажати на сьогоднішній день.
Отже, сьогодні з нами в нас в студії був Руслан з Надвірної. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.
Я це знав, що є в світі віра і любов, та збагнув її лиш тоді, коли знайшов. Це вогонь зігріває душу він завжди, не боїться вітру і води. Це маяк, що освітлює в темряві шлях, в темряві шлях. Що ж я скажу тобі в радості і журбі? Не забувай, Бог є любов, доки живеш, люби. Що ж я скажу тобі в радості і журбі? Не забувай, Бог є любов, доки живеш, люби. Я пізнав, що вона з небес до нас зійшла, і нема, і нема у ній гріха і зла. Це краса, що вдихає в серце небеса, не страшні ні бурі, ні гроза, це сліди, ти до вічності по них іди, по них іди. Що ж я скажу тобі в радості і журбі? Не забувай, Бог є любов, доки живеш, люби. Що ж я скажу тобі в радості і журбі? Не забувай, Бог є любов, доки живеш, люби. Що ж я скажу тобі в радості і журбі? Не забувай, Бог є любов, доки живеш, люби.